Валерію, добрий день.
Вітаю вас.
Пане Валерію, цитуємо інтерв'ю пана Залужного, в якому він каже, що його, м'яко кажучи, бісить, злить, коли кажуть, що контрнаступ відбувається якимись не такими темпами, як потрібно. А вас такі розмови, вони чіпляють?
Знаєте, мені дуже не подобається, що була така емоційна спіраль, яка накручувалася майже півроку про контрнаступ, який він буде швидкий, який він буде переможний. Ще тоді було зрозуміло, що це така інформаційна бульбашка, дуже неприємна для людей, які усвідомлюють, що таке реальна війна і що таке йти в наступ на ешелоновану оборону противника. Тому зараз все, що відбувається на фронті, відбувається згідно реальних планів Генерального штабу і військового керівництва, а не згідно якихось очікувань і інформаційного хайпу, на якому роблять собі впізнаваність і якісь рейтинги в лапках експерти і в лапках політики. Тому, звичайно, я не можу не погодитись зі своїм головнокомандувачем, що це не дуже приємно таке чути. Треба усвідомлювати, яка задача перед нами стоїть, і не критикувати, і не опускати руки, а допомагати своїм Збройним силам.
Пане Валерію, те, що вагнерівці тепер будуть фактично розформовані або мають підписати контракт з Міністерством оборони, або виїхати в Білорусь, неважливо, їх вони перестануть існувати як окреме угруповання. Чи позначиться це на фронті, ну, якщо можна так прогнозувати, тому що, в принципі, це було досить сильне ударне угруповання, ну, не знаю, чи можна називати цих зеків елітним військом, але, тим не менше, якось так вони позиціонувалися в російському суспільстві.
Я вважаю вагнерівців вбитою картою Путіна, тому що російська окупаційна армія робила на них ставку як на людей, які абсолютно зневажають людське життя. Вони не були солдатами в повному розумінні цього слова, вони були розходним матеріалом, тому що всі ті відносні успіхи, яких вони досягли за останні місяці, це в Бахмуті і в Соледарі, вони були ними здобуті завдяки, ну, в лапках, смертям десятків тисяч людей, які вони просто кидали в м'ясні атаки. І я вважаю, що мало хто про це говорить, але це ознака великої стратегічної поразки на сході російської армії, тому що вони зрозуміли, що ця ставка не спрацювала, і тепер вони змушені приймати якісь інші рішення. Тобто вони прибирають з фронту ЧВКшників, які виявилися неефективними в довгостроковій перспективі проти регулярної української армії. І тепер стоїть велике питання, чи зможуть вони воювати м'ясом Так само, як воювали вагнерівці, тому що все ж таки, не дивлячись, які б вони за путінці не були і зашорені, і ненавиділи Україну, вони не можуть не усвідомлювати, що той шлях військовий, який пропонував Пригожин, для регулярної армії, ну, він неприйнятний. І їх будуть просто відправляти в, ну, що називається, на забій. І я вже бачу, от вчора відео вийшло, де російські мобілізовані відмовляються йти в селище Приютне, зокрема, яке зараз знаходиться під вогневим контролем Збройних сил. Тобто, ну, і взагалі їхня військова звитяга була переоцінена, тому що це живодери не тільки по відношенню до мирного населення і до комбатантів Збройних сил, а й в першу чергу до самих себе. Їхній час закінчився, і ми маємо відправити до них і всю російську армію.
Пане Валерію, той напрямок, на якому ви перебуваєте, чи там відбуваються певні зміни останніми днями або тижнями, якщо цією інформацією ви можете поділитися зараз в прямому ефірі?
Наразі не буду деталізувати все, ви можете побачити на карті із офіційних зведень Генерального штабу Міністерства оборони.
Дякуємо вам дуже за те, що знайшли час, долучилися і що не все розказали. Ми, звісно, розуміємо, з яких причин, з яких міркувань це відбувається. Валерій Прозапас, капітан Збройних сил, 36-та окрема бригада морської піхоти.